Так, всім доброго дня, ми з України. Так, друзі, є очередний автомобільчик на продажі KIA CEED 2006 року випуску. І він дуже-дуже-дуже цікавий. Чим? Зараз розкажу, чим він так цікавий. Тому що на ньому стоїть двигун 1.6 дизеляка, 115 коней. Коробка механічна, п'ятиступочка. І ще чим цікавий автомобіль, тим, що він весь в рідній фарбі. На ньому всі заводські вікна. Автомобіль весь в оригіналі, без колхоза. Оптика, фонарі задні. Все стоїть оригінальне. Автомобіль сохранився на свої роки. Ну, я скажу, що ідеально. І візуально, і технічно. Затягнутий в пленочку дорогу, тоніровочку. 15 колеса оригінальні на автомобільчику стоять. Двигатель, хоч і з об'ємом 1.6, ГРМ там цепний стоїть, так що ні, жодних проблем. Двигун надійний. А саме головне, уточнюю, підкреслюю, що економний, дуже економний і дуже-дуже потужний двигун. Для такої невеличкої машини просто невеличкий самоліт. Автомобіль як струночка. На свої роки сохранився, ну, ні люфточка немає, ні в дверях водія, ні в інших. От в такому стані заводські карти автомобіля, пройомчики. Стоїть штатна сигналізація на автомобілі і все працює заводська. Напомню, в автомобіля пробіг 290 тисяч. І не скручений не на кілометр. Ви, ну, можна убедитися це в технічному стані і в візуальному автомобілі, що він сохранився дуже-дуже-дуже гарно. Дивіться, мультируль такий автомобілі, штатна магнітола, бортовий комп'ютер. Тобто, ну, все-все-все, що в машині по заводу було, все стоїть і все працює. Електроніка вся працює, кожна кнопочка в автомобілі. Стан автомобіля такий зачетний, можна сказати. Передні електростеклоподйомнички стоять, центральний замок, я ж кажу, і заводська сигналізація. Автомобіля немає ні гнилі, ні рижиків на свої роки. Кому потрібен дійсно економний і бюджетний автомобіль, то ви попали по адресі.
Весь, нагадаю, в рідній фарбі, ніде нічого не крутилося. Запасне колесо, домкрат, все в наявності є. Багажник з вигляду вроді би так і невеликий, але коли розкладаються сідушки задні, робиться повністю ровний пол. Знімається полочка, поличка і стає дуже-дуже здоровенний багажник. Все провірено приладами, діагностикою на автомобілі, все працює. От такий стан має автомобільчик. Я вам скажу, що на бюджетний такий варіант дуже-дуже так качественні матеріали, прорезинений пластик такий, що не дубовий. Повірте, мені є з чим зрівнювати. То автомобільчик сохранився дуже доволі таки непогано. Дверцята закриваються так тихесенько. Їде просто не передать. Це треба тільки робити тест-драйв і повірте, ви приїдете, ви будете дуже-дуже здивовані, як він стріляє, як він їде вообще. Ну, невеличкий самоліт, а не автомобільчик. Зараз заведу, послухайте, як працює. Дверцята закриваються так тихесенько. От такий пробіг на автомобілі. От такий розхід по місту. Автомобіль зараз їздить по місту. Нагадаю, екологія в автомобілі на місці, навіть з таким пробігом. Нічого не вирізано, ЄГР, все працює, нічого не заколхожено. Все як має бути. От так, дизеляка заводиться. Робить устойчиво. О, нагадаю, двигун не митий. Все сухесенько. Акумулятор стоїть новий на машинці. І не скажеш, що це дизельний двигун.
Капотик, все, ніде нічого не крутилося, все. То есть, ну, красота на свої роки. Стан у автомобіля ідеальний. Зараз закрию капот. Одною рукою трошки неудобно, вибачаюсь. Так що, кому цікавий автомобіль, оп, мої телефони, Вайбер, всі остальні там WhatsApp, Телеграми будуть в описі під відео. Пишіть, цікавтеся ціною, станом автомобіля. Приїжджайте на тест-драйв, будете приємно здивовані. Так що на цьому буду завершувати цей відеоогляд. Повірте, автомобілів таких небагато на ринку в такому стані. Так що всім миру, добра, слава Україні, героям нашим слава. І, естественно ж, удачних всім покупок. Всім пока.